Усім привіт, дорогі друзі! Радий бачити вас на каналі. Під минулим відео я отримав коментар. Людина питає мою думку з приводу об'єктива Fujifilm X F шістнадцять п'ятдесят міліметрів еф два вісім чотири. Чи достатньо такого об'єктиву для туризму, стріт, пейзаж і сімейних портретів? Що ж, цей об'єктив у мене є, я придбав його десь на початку вересня і користувався їм для фото і для відео. І в цьому відео я розкажу, як він підходить для сімейної фотозйомки, для стріт-зйомки, для пейзажів та для відео. Ну що ж, поїхали! Давайте почнемо зараз з характеристик, а потім вже з мого власного досвіду. У цього об'єктиву фокусна відстань шістнадцять п'ятдесят п'ять, на повному кадрі еквівалент це двадцять сім вісімдесят чотири. Ну тобто двадцять сім вісімдесят п'ять, якщо так округлити трохи. А тепер про діафрагму. Якщо знімати на фокусній відстані вісімнадцять двадцять міліметрів, то ми отримуємо діафрагму еф два вісім. При відстані двадцять один тридцять міліметрів ми отримуємо діафрагму еф три два, а при тридцять один сорок міліметрів ми отримуємо діафрагму три шість. І вже далі у нас діафрагма буде чотири. Максимальне число діафрагми двадцять два, та цей об'єктив має сім лепестків діафрагми. Мінімальна дистанція фокусування цього об'єктива нуль цілих три метра, тобто мені комфортно знімати себе та знімати щось з рук при невеликій відстані. Це дуже зручно. Цей об'єктив має стабілізацію та важить лише триста десять грамів. Цей об'єктив лінійки ікс еф, тому він має металевий корпус, на відміну від об'єктивів в серії ікс сі. Ось я розповів головні технічні аспекти. Тепер ми переходимо до моїх вражень, чи варто мати його як основний об'єктив та з якими проблемами я зіткнувся при використанні його. Якщо говорити про стріт-фото, у мене на каналі є відео, я залишу посилання внизу в описі. Там приблизно сім хвилин, як я фотографую на цей об'єктив в Ризі. Та фотографії мене досить таки вразили, бо навіть ввечері я міг знімати на діафрагмі еф два вісім, і все було досить таки чудово. Звичайно, не вистачало б два нуль, але два вісім це теж дуже класно. На цей об'єктив дуже класно знімати пейзажі, оскільки він дуже чіткий. Звичайно, якщо говорити про чіткість, то краще було б купити п'ятнадцять сорок п'ять міліметрів ікс сі, він буде ще більш таким різким і класним для пейзажної фотографії. Але якщо ми говоримо про цей об'єктив, то він теж досить таки різкий, його вистачить для зйомки пейзажів. Також, якщо говорити про стріт-зйомку, в нього дуже швидкий автофокус і він дуже чіткий, тобто проблем немає жодних з цим. Він набагато швидше буде, чим вілтрокси, які в мене є, які були, та швидше, чим Fujinon ікс сі п'ятдесят двісті тридцять міліметрів. Він теж дуже класний, я можу про нього записати відео більш детальне, бо в мене є коротеньке на дві чи три хвилини, немає там всього досвіду про використання того об'єктива. А ще дуже чудово, що в цьому об'єктиві є оптична стабілізація. Це мені допомагало ввечері знімати на більш довгих витримках, і завдяки стабілізації в мене виходили фотографії без смазів. Це теж дуже класно і велика перевага для цього об'єктива. Тепер перейдемо до зйомок відео на цей об'єктив. Зараз ви можете спостерігати картинку саме на цей об'єктив. Я його використовую як основний для запису моїх відео. Я беру його з собою на вулицю, оскільки знову ж таки в нього є стабілізація, і це допомагає дуже сильно пом'якшити кадр і не отримати сильних дрожань. Звичайно, якщо знімати на п'ятдесят п'ять міліметрів, то ми будемо отримувати такі ривки трохи, оскільки ж п'ятдесят п'ять міліметрів це дуже важка така дистанція для того, щоб об'єктив її стабілізував. У мене на каналі є відео, воно не прямо щоб дуже якісне, але це як пробне відео для цього об'єктива. Я знімав закриття мотосезону, теж залишу посилання знизу в описі, раджу подивитися для більш такого ознайомлення, але я знімав на Fujifilm X T двісті, мою попередню камеру, і там була проблема з бітрейтом у відео, він весь час скакав від перегрівів, і тому місцями відео виглядає, наче воно знято чотириста вісімдесят пі, а так не має бути. Не звертайте на це увагу, там є досить багато чудових кадрів, які покажуть вам стабілізацію та різкість зображення на цей об'єктив. А тепер давайте перейдемо до мінусів цього об'єктива. Їх я можу виокремити один дуже сильний мінус, це те, що все ж таки, оскільки це кітовий зум, то він темний для вечора. І якщо старатися, то так, у вас буде гарна фотографія, але ви дуже сильно ризикуєте. І для вечора набагато краще буде мати діафрагму один і чотири, один і вісім, це набагато полегшить роботу ввечері. Але якщо говорити про універсальність цього об'єктива, що ви можете поставити на вісімнадцять міліметрів, на п'ятдесят п'ять, і це все тримається в досить таки гарному металевому корпусі, який приємно відчувається в руці. Цей об'єктив не відчувається як дешева річ. А другий вагомий мінус – це те, що купуючи його з магазину, ви платите дуже велику кількість грошей як за нього. Тобто я зміг його купити за дев'ять тисяч гривень. Проте як в магазинах на нього беруть ціни на вісімнадцять, на шістнадцять, на двадцять тисяч гривень, це неадекватна ціна для цього об'єктива. Вже краще було б купити два об'єктива, наприклад, двадцять три міліметри один і чотири Viltrox і, наприклад, п'ятдесят шість міліметрів для портретів або вісімдесят п'ять міліметрів. У мене є такий об'єктив. Якщо цікаво, теж можна на нього записати огляд, свої враження та чи рекомендую його для купівлі. Також, якщо полазити в мене на каналі, в мене в YouTube шортсах є відео про цей вісімдесят п'ять міліметрів, і я його дуже сильно нахвалював. Можете теж глянути і ознайомитися з фотографіями. А ще в одному з попередніх відео, де ми повторювали тренд із TikTok, я використовував фотографії саме з того об'єктива. Теж можете зацінити і подумати, чи варто його купляти чи ні. Але теж варто пам'ятати, що вісімдесят п'ять міліметрів на кропі це вже буде сто тридцять з копійками, і це дуже багато. Тобто буде багато ситуацій, де ви не зможете використати цей об'єктив через те, що вам буде бракувати місця. Наприклад, в моїй кімнаті я його не можу використати, бо він занадто довгий по фокусній відстані. Тому ні. Якщо на вулиці фотографувати портрети або у великій просторній студії, то так, це дуже класний варіант, я вам його можу порадити. Але мені здається, що краще було купити п'ятдесят шість міліметрів, оскільки знову ж таки буде гарна якість, невелика ціна та більш широкий кут, який полегшить вам зйомки в приміщеннях. А тепер ми можемо перейти до висновків цього відео. Fujinon вісімнадцять п'ятдесят п'ять є гарним варіантом для зйомки портретів, пейзажів та стріт-фотографії, оскільки він різкий, має швидкий автофокус та вбудовану стабілізацію. Це, звісно, полегшить роботу. Але якщо купувати його за двадцять тисяч гривень, то це буде нераціонально. Сподіваюся, ви зробили свої висновки, а всі зауваження пишіть у коментарі, я всім відповідаю. Гарного дня!